Будь ласка, давайте.
Дякую, щось. Письмові заперечення ми надали, характеризуючі документи також долучили, дублювати не буду. Ми проти задоволення зазначеного клопотання прокурора та детектива Бюро економічної безпеки. Зупинимось щодо обґрунтованості підозри. У нас кваліфікація стаття 364 Кримінального кодексу України і повідомлено про підозру. Але ключове там розписано у нас організатор, директор комунального підприємства, але його чомусь десь ніде нема. В фабулі він є, підозра якби є чи немає, якби невідомо. Той, хто організував це відповідно до повідомлення про підозру, він десь собі вільно гуляє, без підозри, без запобіжного заходу, без нічого. Далі, щодо складу злочину, ми тут взагалі не бачимо склад злочину. У подальшому ми долучимо десь 200, 300, 400 тендерів, аналогічні, які і зараз укладаються, і суди укладають, і прокуратура укладає, і БЕП, якщо вони споживають електроенергію, укладає. І оця від'ємна маржа – це формула. Є відповідні критерії тендерної процедури, як відбувається тендер, як закуповується ця продукція. Якщо у нас прокурор не знає, скільки учасників, було всього троє учасників. Двоє учасників не проходили по тендерній документації по цій формулі. Ця формула, навпаки, вона і зазначена для того, щоб економити. Те, що посилається прокурор на експертизу, наразі ми ж не встановлюємо винуватість, невинувата, достатньо, недостатньо доказів, але та експертиза, там просто формула, одна сума мінус інша, там збиток у нас взагалі не встановлювався. Наша клієнтка не визнає свою провину, і тут взагалі немає складу злочину відповідно до цієї статті 364. Якщо відкритий інтернет, зараз і 364 всім начальникам, директорам та тендерним вручають. На цьому довго зупинятися не буду. Щодо обґрунтованості ризиків, які передбачені статтею 177 Кримінально-процесуального кодексу України. Хочемо суд звернути увагу, що у нас повідомило про підозру 23.10. Наразі у нас вже 30.10. Тобто у нас 7 днів було. Прокурор звертав увагу, що може перетнути державний кордон. Якщо от подивитися від Садгірського суду до КПП Порубному 50 кілометрів, 54 хвилини їхати. Тобто за 7 днів, я думаю, що якщо вона хотіла, вона б, мабуть, вже виїхала. Вона не військовозобов'язаний, тому перетнути кордон вона мала, от теж, як теж по калькулятору порахувати, 168 разів вона могла вже перетнути державний кордон, це ж з Садгірського суду. Якщо ми беремо цей ризик, що могла, так могла, вона вже її не було б, якщо б вона б переховувалась. Тому цей ризик він просто примарний і немає жодних доказів наявності цього ризику.
Щодо тяжкості, на щастя, прокурор у нас не суддя, і суд вже буде встановлювати, винувата, не винувата, чи там 3 роки, чи 6 років. А ми кажемо, що це повинно бути оправдувальний вирок, тому що немає складу у нас злочину. Щодо ризику переховуватися від органу досудового розслідування зазначив. Також зазначаємо, що ці надприбутки, там якісь нібито мільйони, переселенка з Донбасу. Люди приїхали з Донбаса, місто Славянськ. Якщо ми подивимося по карті Deep State, він все звужується, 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 і не факт, що Славянськ взагалі залишиться на підконтрольній території України, і люди вже якби все втратили, приїхали в Чернівці, і за цей ризик переховуватись, вже казав, 168 разів вона могла покинути територію за цим 7 діб, які у нас пройшли. Також перебуває на обліку вона в центрі зайнятості, тому що дуже важко працевлаштуватися по цій спеціальності, і у зв'язку із цими шаленою кількістю підозр вже навряд чи хтось піде працювати в ці тендерні закупівлі. Далі. Тому вона офіційно не працевлаштована, і ризик це я навпаки би зазначав, що вона у активному пошуці роботи, розсилає резюме, перебуває на обліку в центрі зайнятості, шукає собі роботу. Далі, щодо ризику незаконного впливу на свідків, стоп, ще зупинюся. Ці надприбутки 3 мільйони. Немає ані свого житла, живуть в квартирі, які ще румуни побудували. Немає автомобіля, немає нерухомого, рухомого майна взагалі, не кажучи про Чернівці і за Славянськ. Тобто зараз ми перейдемо до розміру застави, ми одразу кажемо, нема грошей вносити. Переселенка з Донбасу залишилась без житла, без роботи, з дитиною, з хворою. Щодо ризику незаконного впливу на свідків у кримінальному провадженні, там немає жодного свідку, навіть ми не знаємо, на кого може наша клієнтка впливати, і немає, нікого не допитана, і вона вже не працевлаштована. Вона звільнена, той директор, якому повинні були вручити підозру, але забули, теж там вже не працює. Щодо ризику перешкоджання кримінального провадження іншим чином. Яким іншим чином ми теж взагалі не розуміємо. Затягування досудового розслідування. У нас такого ризику в Кримінально-процесуальному кодексі немає, такого не написано. Ми навпаки зацікавлені розібратися і все ж таки, щоб орган досудового розслідування в подальшому суд вже прийняв законне рішення. Ми не вважаємо, що наша клієнтка винувата, тому що нічого противозаконного вона не робила. Щодо ризику вчинення іншого кримінального провадження, тут просто почитати Для нас, ну, не зрозуміло. В клопотанні прописано, що може були вчинені, там навіть невірний рік працевлаштування зазначений. Вона не в 2023-му, а в іншу дату була працевлаштована на цю посаду. Тобто злочини у нас були в минулому, але у нас прокурор і детектив пишуть, що вчинення іншого кримінального правопорушення. Тобто по фабулі у нас в минулому, але вони означають, що можуть вчиняти. Тобто це, ну, навіть не можу що сказати, воно просто, ну, нелогічно це записано. Далі. Належна поведінка нашої клієнтки. Тиждень вже повідомила про підозру, на місці готові з'являтися, давати свідчення і зацікавлені в найшвидшому завершенні досудового розслідування, а навпаки, не його затягуванні. Щодо виду запобіжного заходу, прокурор та детектив наполягають на цих четверть мільйона гривень. Ми не будемо повторюватися, грошей немає. Суд, коли зараз буде, ну, встановлені обставини цього сімейного статусу, матеріального статусу, ми одразу кажемо, таких грошей у нашої клієнтки немає. Ми її представляємо безкоштовно як переселенку і хочемо і просимо суд взагалі відмовити у застосуванні запобіжного заходу, якщо